Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників. Мене звати Владислава Марчук, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні у нас в гостях випускник групи Fullstack Online Євген Ковальчук. Євгене, привіт! Розкажи, будь ласка, трішки про себе, в якій компанії ти зараз працюєш і яку посаду обіймаєш.
Вітання. Ну, наразі я працюю в компанії Pinta Webware, яка займається в більшості це аутсорс. Займаю посаду junior frontend. Ну, частково full stack виконую, але full stack, який бек, який касається лише частини, яка, ну, клієнтської частини. Тобто я зараз пишу, в основному у мене стек іде Next, Chakra, Tailwind. Тобто частина, ну, такі невеличкі беки пишу на Next. Компанія загалом займається, воно, проекти йдуть з західних країн, ну і, звичайно, ми їх робимо.
Зрозуміло. Супер. Дякую, Євгене. Підкажи, будь ласка, яким твоє життя було до IT? Чим ти займався?
Я з дитинства мріяв стати програмістом. Закінчив навчання теж як програміст, тобто системна аналітика, точніше схемотехніка, програмування мікроконтролерів. А потім я пішов в торгівлю. І чесно, 20 років я продавав всяку хороші речі, щоб не казати. <laughs> Потім вирішив, що це трошки сумно, треба якогось двіжу цікавого. Ну, я вирішив повернутися до IT, так сказати, не то, що почати, а повернутися до IT. Ну і пішов в вашу академію. До речі, дуже чудова академія. І почав моніторити різні школи. Мейт Академі, там стаф якийсь, ну це вже не пам'ятаю, це вже було вже приблизно 2 роки назад. Дуже багато, дуже всяка завлікуха. Що мене купило в GoIT? По-перше, дуже мало поганих відгуків було. По-друге, досить лояльна система оплати. Можна, як було, ну, на той час це було до війни, це можна було оплатити як одразу готівкою, можна було оплатити безналом і можна було оформити розсрочку. Ну, собственно, що я зробив. Вот. І що саме класне, це у вас дуже хороший продаючий менеджер. Я як працівник торговлі скажу, отой менеджер, з яким я спілкувався, ну, от чесно, отакою з відкритою душою взяв, от пояснив, що я це маю купити, я маю купити цей пакет. Ну, скажімо так, це сама предісторія, чому я вибрав вас. Тобто співвідношення ціна і об'єм матеріалу, який дається, це я вже знаю, що який дається, то це просто золота середина. Краще просто не придумаєш.
Підкажи, будь ласка, які особисті та професійні якості необхідно розвивати IT-спеціалістам?
Саме головне – це тайм-менеджмент. Це дуже критично, це як під час навчання, це та взагалі по житті це має бути дуже суровий тайм-менеджмент. Тому що, по суті, якщо ви зараз працюєте, чи там вчитеся, чи є сім'я, ви маєте виділяти якусь певну частину свого часу на роботу, сім'ю, на навчання. Але ви обов'язково маєте виділяти 3 години на навчання по-любому. Тайм-менеджмент – це раз. Друге – це пам'ять. Дуже багато матеріалу, дуже багато треба запам'ятати. Далі, всі проекти, в кінці кожного курсу йде командна робота. Всі працюють над якимось проектом. Тобто треба вміти розумітися з колективом. Треба розглядати можливі варіанти розвитку цього проекту, тобто бути комунікативним, бути ідейним, креативним. І ніколи програмування – це така галузь, що тут не можна мовчати. Тут, якщо тобі не зрозуміло, спитай сьогодні. Бо якщо ти спитаєш завтра, воно вже може змінитися і нікому не буде потрібно.
Давай з тобою поговоримо про співбесіди. Розкажи, будь ласка, ти сказав, що ти шукав роботу 4 місяці. Скільки в тебе було співбесід, хоча б орієнтовну кількість, і скільки ти відправив резюме?
Резюме відправив, чесно, не пам'ятаю, ну, за 500 точно. Тобто це дуже багато.
Ого, це дуже суттєво.
Ну, я вам скажу, період, коли я почав відправляти, це якраз у нас середина того року, це роботи нема, ніхто не знає, хто що хоче. Компанії переїжджають, виїжджають,
Так.
значить, потім по співбесідам. Значить, спочатку хапався, якщо чесно, за будь-яке тестове. Потім, скажімо так, спочатку тільки про тестові зараз розкажу. Хапався за будь-які тестові. Починав, от якщо є тестове, я його роблю, там, т-т-т-т-т, і чекаю на відповіді. Це неправильно. По-перше, люди, поважайте себе. Але з другої сторони, коли ви це робите тестове завдання, ви покращуєте свої знання. Тобто тестове робити обов'язково треба, але якщо воно здорове, то воно того не варте.
По-друге, бажано, деякі компанії, вони за тестове дають гроші. Це також суттєво, якщо ти робиш тестове, то це тобі оплачується. Це, ну, так, більш приємно, ніж просто ти робиш і потім чекаєш, буде відповідь чи не буде.
Так, Євгене, дуже дякую, це дуже цінна порада. Друзі, обов'язково до цього дослухайтеся, тому що якщо ви знаходитеся на курсі і опановуєте якусь професію, от як каже Євген, потрібно бути спочатку у вузькому профілі, спочатку стати спеціалістом тут, а вже потім розвиватися далі. У вас на це буде час, у вас на це буде бажання, але спочатку треба досягти успіху в чомусь одному. Дуже дякую, Євген, за твої поради. Підкажи, будь ласка, про своє навчання. Ти проходив навчання на курсі, які в тебе спогади про навчання, який блок для тебе був найтяжчий і як тобі працювалося в команді з твоєю групою?
От про навчання мене, якщо чесно, от, я не знаю, як так виразитись, ейфорія, приємні спогади. Ну, в мене день був, навчання у нас було, здається, двічі на тиждень були лекції, і у нас було один тиждень англійська, один тиждень я працював з ментором.
Так. Угу.
Там були заняття. Якщо чесно, от цілий день вкалиш на роботі, прийшов додому і починаєш слухати лекції, воно, знаєте, як мозги як прочищаються. Ти починаєш відчувати себе, ну, я не знаю, оце як показують по телевізору, що я там пішов на сеанс до екстрасенса, там гіпнотизера, і виходжу з цього сеансу такий окрильонний. Оце приблизно те саме в мене було. Лектори, взагалі нарікань немає. Якщо чесно, я просто дуже погана пам'ять на імена, тому не пам'ятаю.
Угу.
У мене запомнилося два лектора. Мені пощастило попасти на Олександра Репету, він мене читав курс Реактор.
Ого.
Це було просто незабиваємо. Притому я усім, хто планує поступати чи вже поступив, я не знаю, чи Репета, до речі, ще працює.
Звичайно, це автор нашої програми, Євген.
А, ну, це чудово. От, бо в Телеграмі я його бачу, а от так щось не бачу. Неважно. Обов'язково поступили, подивіться його лекції. Притом послухати не стільки матеріал, це також важливо, а послухати ті фрази, які він так вскользь промовляє, і прислухайтесь до них. Там дуже багато того, що потім вам допоможе в майбутньому. Ну, а щодо самих лекцій. Курс HTML шикарний, досить повний. Курс JS також питань не було, дуже Гарно викладалося. React викладав сам Репета. Там взагалі питань немає. Я так думаю, це буде критерій для всіх. Вік ролі не грає.
О, оце важливо.
Мені вже скоро буде 45, так, між іншим. <laughs> Ні, 44 вже було просто. Вік ролі не грає. Стартанути можна у будь-який час. Так що про це не задумайте, що мені там вже 40, я 2 плюс 2 не складу. Складете. Треба буде, складете.
Обов'язково, друзі, не вагайтеся, вік – це взагалі не показник в IT-сфері, тому ви можете навіть відкрити, посерчити вакансії, подивитися, чи там вказується вік. Ніде, абсолютно в жодній вакансії, в нормальній IT-компанії, а це більшість на ринку, не вказується вік, там статі, хто має бути. Головне, опирайтеся на свої знання і на те, що ви вмієте, і на те, що ви готові робити. Не боятися там брати якісь нові виклики, нові завдання. Євгене, дуже дякую, що ти сьогодні прийшов, поділився своїм досвідом, дав цінні поради для наших студентів. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Євгена, і до нових зустрічей!